Етюди, і цього разу я продовжую попередній етюд, тому що я процитував Річарда Доукінса, а тепер про їхній великий геніальний спор, який продовжується до сьогоднішнього дня уже школами. Між школою Річарда Докінса і Уілсона. Британці, американські етологи зійшлися взахльост з дуже цікавим запитанням, яке я зараз вам вивожу у вигляді ось цієї публікації в цьому журналі Nature, про те, ще, чи можлива еусоціальність в процесі групової взаємодії. Дуже цікава річ, однозначно дуже цікава. І одночасно річ між, про що вони, власне, спорили, про розуміння групового відбору. А, груповий відбір, іншими словами, що буде виживати, хто буде виживати? От в групі людей хто виживе? Егоїст чи альтруїст? Той, який зосереджений на собі, кращу їжу взяти, тепліший одяг, енергетику під себе, дизель-генератор вкрасти, ще щось зробити для себе, для себе, можливо, для своєї сім'ї, але в першу чергу для себе. Чи альтруїст, який зніме останню сорочку для того, щоб нагодувати, віддати і віддати тих п'ять гривень бабусі і купити топливо для притулку, для котят чи ще якісь речі. Отже, хто перемагає в процесі групового відбору? За Докінзом і Уілсоном. Дуже цікава річ. А, вони дискутують, і відповіді, єдиної відповіді немає. Докінз розуміє і підводить до ідеї, що все-таки м- генетична природа, вона дуже і дуже егоїстична. Ну, власне, його книга так і називалася «Егоїстичний ген». Уілсон говорить про еволюційні механізми соціалізації, які перемагають біологічну природу, біологічний егоїзм. І більше говорить тоді про альтруїзм. В кінці кінців їхня дискусія вивела, я ще раз говорю, це була дискусія не лише між ними безпосередньо, а між їхніми навіть школами, яка і продовжилася, вивела всіх на дуже цікаву річ. А ідея в наступному. Себе любов перемагає в групі. Альтруїстичні групи перемагають групи егоїстів. Вловили нюансик такий специфічний. Себе любов, себе любов, егоїзм. Перемагає. Ця людина скоріше буде виживати. Ну, абсолютно логічно. Зрозуміло, якщо вона тягне все на себе, краще прохарчуватися, одітися, бути забезпеченим, бути в теплі, в безпеці і так далі. Егоїстична дія. Він виживає. Як це не звучить цинічно, але це дійсно так. Тому і є порівняння і розуміння з біологічного світу, що в групі виживає сильніший.
А тут починається парадокс. Той парадокс, який я написав ось тут в голову, в назву а, з цього слайду. Чи можлива еусоціальність в процесі групової взаємодії, коли еусоціальність, ідеї колективу стають над усе, і вони починають перемагати егоїстичну поведінку людей. Так от, повторюся ще раз, якби звівши всю велику дискусію Докінса і Вілсона до однієї фрази «себе любов, егоїзм, перемагає в групі», але альтруїстична група перемагає егоїстичну групу. Тобто, коли люди збираються, механізм взаємодії і їхня підтримка один одного різко починає мінятися. Давайте я наведу приклад те, що відбувається зараз, щоб було зараз одразу зрозуміло, тому що всі ви дивитеся телевізор, і там періодично випливають патріотичні банери, і вони просто попадають на оцей великий спор. Пам'ятаєте українське прислів'я, таке достатньо, ну, ну, достатньо таке егоїстичне. «Моя хата з краю». От класичний варіант. «Моя хата з краю». Це ж наше прислів'я. Логічно? Логічно. Мене нічого не цікавить, мені основне, щоб мій був городик, щоб в мене все було і так далі. А що зараз, коли ви відкриваєте телевізор, я не пам'ятаю, які канали, але там обов'язково появиться таким банером. «Моя хата всюди». Тобто взаємодія групи в критичній ситуації включає зовсім інші механізми. І перемагає альтруїстична група, а не егоїстична група. Небагато егоїстів, які добротно забезпечені, шкурно забезпечені. Хтось вкрав, хтось ще десь зробив, і так от такі добре забезпечені, куркулі такі сидять і думають, от вони зібралися групою. Ця група загине. Переможе їх альтруїстична група. Та, яка буде направлена на допомогу свого сусіда, навіть незнайому людину. От в цьому є парадокс, що людська еволюція, еволюція людського мозку, еволюція Homo sapiens привела до ось такого кількісно скачка, коли кількість дійсно переходить в якість. Тому що, погодьтесь, егоїстичні відносини, які раптом в силу соціальної взаємодії змінюються на альтруїстичні, і це робить виживання групи, де ти просто член групи, але тому що не даєш допомогу, робить тебе сильнішим. Круто. Чесно скажу, круто, тому що а, біологічні механізми раптом починають заходити в соціологію. Класно, мені це цікаво завжди. Хоча я далеко не соціолог, моя область психіатрія, медична психологія, психотерапія, але коли мені попадаються такі роботи і такі дискусії, які підштовхують до роздумування, що буде з людством, ну так, через п'ять тисяч років. <laughs> Цікаво? Я не знаю. Я не знаю. Але я думаю, що якщо людство Homo sapiens все-таки до кінця включить оцей якісний перехід альтруїзму, а не егоїзму, не лише моє особисте бачення плану світу чи, чи плану моєї землі, чи що завгодно, то принаймні це людство виживе. Вже це принаймні радує. Ну що ж, друзі, думайте, думайте, а взагалі цікавий спор.